Андрій, а розкажіть, будь ласка, як взагалі ви перейшли до служби в Збройних силах України?
Взагалі закінчив навчання, Чернігівський кооперативний коледж, і в мене був вибір або поїхати з другом за кордон, або залишитися і підписати контракт.
В якому році?
Десантно-штурм. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Ага. Тобто з дві тисячі дев'ятнадцятого року ви вже воюєте?
Так, по теперішній час.
А чому ви вирішили підписати контракт і стати частиною Д Ш В?
Ну, у мене батько ще служив в Д Ш Б, ну це до, і брат в мене служив у десантно-штурмових військах. Тобто мав вибір і, і вирішив підписати з десантно-штурмовими військами контракт.
Якщо ми будемо говорити про той час до повномасштабного вторгнення, які у вас, чи були у вас моменти, які запам'яталися найбільше?
Так, як можна сказати, люди з різного вікового категорії, з різних там областей, в маленькому бліндажі, там бліндаж два на два, там стають для тебе рідними, ти з ними як ві-, у нас ротації по вісім місяців були, по дев'ять місяців, і це ти з ними, вони для тебе стають як сім'я, і ти можеш на них повністю довіритися і все. Ну, тоді так у нас було. У нас був тоді і маленький підрозділ. Ну, а саме більше, що таке, це перший артобстріл запам'ятався, перві м, двохсоті, трьохсоті. Це отак перше, що запам'яталося, що ВООЗ.
Ви втрачали там друзів?
Мгм.
ВООЗ?
Так. Ну, це був перший там, його зняв снайпер. Приїхала російська іменно група, і вони почали працювати, це було під, е, Новолуганським. Це тоді, це був двадцять перший рік, це тоді в нас були перві двохсоті, трьохсоті.
Коли ти втрачаєш друга перший раз, і потім це стає такою жахливою буденністю, які відчуття?
М, Спочатку обіда була, м, от мене друг, док, в нього нікого крім нас не було, ну ми були його сім'єю, він був сирота. І ми йому замінили сім'ю, і ми з ним були із початку, з дев'ятнадцятого року і до моменту його смерті. Ми з ним були, ну, разом, ділили все. І так склалися обставини, що він загинув, зі мною їхачи в машині.
До речі, як да, якщо говорити вже про повномасштабне вторгнення, як для вас воно почалося?
Ми були, нас за, були спочатку під Харковом, нас за день, точніше, як сказати більше, поночі перекинули під Суми.
Це була ста- розгрузочна станція. І потім у четвертій ранку ми вже з- розгружалися і озброювалися, і їхали відбивати Суми.
Який був перший бій повномасштабного вторгнення для вас?
М, Коли ми заїжджали в Суми, це був нас почали обстрілювати з усіх боків. Це було саме таке перший бій.
Багато було втрат?
М, Було.
Це таке банальне питання взагалі, коли до того, як розпочалася повно-, розпочалося повномасштабне вторгнення, багато хто казав, що воно буде, що не буде, хтось очікував, не очікував. Що, як ви рахували, буде війна чи не буде війна повномасштабна?
Ну, і ми тоді не розраховували, ми просто думали, що як виїхали під Харківську область, ну, підсилення там, навчання, як у нас завжди це було.
Тобто ви не очікували, що буде,
Ні, так, щоб іменно повномасштабно, ні.
що такі сили будуть направлені проти вас? До речі, якщо говорити про бій, який вам запам'ятався більше всього вже під час повномасштабного вторгнення?
Це як ми відбивали під Малиновкою штурми. Нас це Запорізька область.
Малиновка.
Це було дуже таке, як відбувалося. Спочатку ми їх, потім вони нас. Спочатку ми їх, потім вони. І так нас вибивали, що з нашої сторони були двохсоті, що з їхньої сторони були двохсоті, трьохсоті.
Смертний бій такий.
Так.
До речі, в яких регіонах ви воювали?
Ну, з самого початку.
Ну, так, Донецьк,
Донецька, Луганська, о, Сумська і Гуляйполе.
Запоріжжя.
Запоріжжя, так.
До речі, от всі кажуть, що Запоріжжя такий один із найстрашніших регіонів. Це правда?
М, На той час він більш-менш спокійний був. Це зараз уже там почались бої. То на той час спокійно було. Ну, ми виконували там деякі завдання.
Спокійно, це відносно спокійно.
Ні, ну для нас це було спокійно, ну, відбувалися там штурми, ми їх, вони нас, все. Ну, це для нас була звичайна робота.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про кінець вашої військової кар'єри, як ходити на штурми, да, штурмовика, ось. А я хочу спитати, я знаю, що ви отримали, отримали поранення. Можете про це розказати?
У деталях.
Мені цікаво буде почути.
Ну, ми, я, ну, дуже цікаво.
Можливо, це цікава історія.
М, Командир наш покойний де-то знайшов на той час пельмені. Ми їх, док-, ну, я, доктор, там іще хлопці були, відварили їх, поїли. Приїжджає командир, спустя, може, час-два, говорить, нам тут дали завдання таке, ну, для нас це було дуже, як, як він сказав, пльове завдання, виїхати, провірити дорогу, для, щоб приїхала, спочатку танчики повинні проїхати були, потім арта. Ми виїхали там на польову дорогу і підірвалися на противотанковій міні.
І так вийшло, що мене спасла удача, можна сказати. Просто я в той момент запізнився буквально на дві секунди там, чи на три, і на моє місце, де я завжди сидів, сів доктор. І все. Так вийшло, наїхали на міну противотанкову, я метрів п'ять, може, пролетів, загорівся, горів, потушив себе. Коли вже так сів, дивлюся, в мене так ця ліва нога отак просто висить.
Ну, вона у вас є.
Є. Врачі спасли.
Спасли. Тобто могла бути ампутація.
Да. Ну, так. Добряче так перепали. Ця вся сторона в мене була згорівша, руки, лице згоріло. Ну, бачите, так. Підлікували добре.
Ходите.
Да, хожу, бігаю даже.
До речі, як проходила реабілітація? І де?
Лікування було у добре лікарня, воно і лікарі відносились, і медсестри добре до військових і взагалі.
А які такі, а, взагалі, яка реабілітація у вас була, якщо у вас були проблеми з ногою, я так розумію, і а, були а, рани від е, опіків?
Опіків, де пересадки ж, да.
Угу.
Ну, я пролежав майже три місяці, ну, не ходив взагалі, і було дуже важко заново навчитися ходити. Спочатку на каталки, потім на милицях, а потім вже на костилях під паличку. І так навчився ходити заново і все.
Ну, після поранення і вже після служби в Збройних силах, по суті, коли ви воювали, ви обрали для себе теж військову спеціальність. Розкажіть про це. Чому ви вирішили піти служити до Т Ц К?
Ну, прийшов наказ від командуючого десантно-штурмовими військами перевести, ну, на той час ми були
Обмежено придатним?
виключені із військових списків на, там, на шість місяців раніше, як оце було, і прийшов наказ для переведення у в тих місць служби, звідки ми призивалися.
Що для вас означає бути частиною Т Ц К?
Це просто роз'яснення даже людям, просто от що ТЦКшники, як усі говорять, що це людолови, що вони ніде не були там, що напередку, там, що як покупляли свої посвідчення, інвалідності, хоч це не так, це, ну, багато хто людей, яких я знаю, які зараз в Т Ц К служать, вони так само були в бойових діях, отримували поранення. І, ну, Звичайні люди служать Т Ц К, вони там не куплені, нічого вони. Звичайні люди і виконують свої обов'язки, які мають виконувати, і знають, що та як там, то треба людей міняти, щоб теж люди відпочили.
Це така свідомість.
Так, більше це свідомість.
Ну, бачите, що наразі дуже є різні вплив, ну, різні погляди на роботу Т Ц К. Вас це не ображає, тому що багато з цих поглядів, поглядів негативні.
Ну, стільки людей, стільки і думок. Про Т Ц К так само. Одні люди розуміють нашу роботу, що потрібні, а інші не розуміють. Зараз, якщо ти не хочеш, щоб тебе в Т Ц К призивали там по повістці, ти зараз багато рекрутингових центрів в різний вид, можна там запропонують любу бригаду, в який там підрозділ хочеш. Зараз багато курсів, F P V-шників, там іще чогось, на механіків, якщо ти в комп'ютерах так само. Зараз багато чого. Це залежить від людей, їхнього вибору і осознаності, тому що потрібно це їм чи ні. Якщо вони розуміють, що якщо не обрати, то завтра чи післязавтра тут будуть уже росіяни, то що тоді? Для чого стільки людей було загинуто і скільки побратимів?
Андрію, скажіть, будь ласка, як взагалі ви ставитесь до своєї нинішньої ролі в Т Ц К, особливо до вручення повісток?
Це виконання своїх службових обов'язків. Ну, повістки це, вибачте мене, це вони для уточнення військово-облікових даних, якщо виписуються, то це для того, щоб людина зробила свої документи, якщо в нього є відстрочка, там, він за уходом, чи батько трьох дітей, щоб він свої документи привів у порядок, все. Або в нього броня, або він навчається. Я не бачу одного там багато, да, подають людей в розшук. Якщо їх подають, то значить ось приїжджала сьогодні людина, навіть можу навести приклад, то, щоб уточнити. От він говорить, я батько трьох дітей, подав на відстрочку, і все. Я ну, позвонив на оберіг, дізнався, да, от все, в нього відстрочка така-то, така-то. Щоб люди самі були в курсі і самі так само, цьому нічого немає страшного повістки.
Андрію, скажіть, будь ласка, а чим конкретно ви займаєтесь в Т Ц К?
Наразі мої посадові обов'язки, я перебуваю на блокпосту і видаю, якщо у людей немає ні броні, ні відстрочки, наприклад, вона військово зобов'язана, то я видаю повістку для уточнення військово-облікових даних. Бойову повістку ми не видаємо. І для людей, якщо вони не знають, наприклад, чи є в нього броня, чи є в нього відстрочка, чи ще щось, я можу, ну, дзвоню на оберіг, і про нього всю інформацію він може сам спокійно дізнатися. Якщо людина перебуває в розшуку, то робиться виклик працівникам поліції, проводиться реєстрація, все за законом і супроводжується в його у від-, відділення Р Т Ц К та С П, до якого він приписаний.
От коли ми спілкуємося з людьми, які взагалі от виклики в роботі стоять перед працівником Т Ц К в спілкуванні?
М, Тут більше стриманість, те, що люди багато не розуміють. Деякі люди, от, наприклад, в мене були ситуації, мені говорили: "Тебе ж руки, ноги на місці, іди далі воюй, а я буду тобі н- налоги платити". І все. Ну, люди тут не розуміють багато, що в Т Ц К це такі само люди, звичайні, які, ну, зробили свій вибір піти воювати, а не десь там, як багато зараз популярно, краще там живий чоловік ухилянт, чим мертвий герой, як багато хто говорить.
Взагалі таке ставлення ображає?
Ну, як до військовослужбовців, звичайно, ображає. Те, що люди не розуміють, що ми так само, що я тоді у дев'ятнадцять років пішов воювати, що зараз люди багато хто, як в двадцять другому році пішли захищати свій дім, свою землю. Ну, і зараз таке відношення до військових, що люди просто втомилися від військових.
Не просто спі-, не просто контактувати з людьми.
Не просто. Так, які не розуміють, які не приймають військових належним чином, то це так.
На вашу думку, взагалі, от, якщо говорити про Т Ц К, які люди мають служити в Т Ц К? От, портрет цієї людини.
Та тут портрет ніякий не потрібен, це, ну, як сказати, це звичайні люди тут, а вони всі так само поприходили з бригад, там, з усіх, це різні люди. І всі вони, ну, не можуть виконувати бойові завдання. Так само я, я не можу зараз піти, в мене навіть банально нікуди не беруть за те, що я інвалід. Ну, і все, нікуди не беруть. І звичайні люди, вони переводяться в Т Ц К, щоб тут проходити службу.
Андрію, скажи, будь ласка, яке наразі забезпечення в Збройних силах України?
Зараз забезпечення повне. От в мене всі речі, коли я підірвався, вони всі, ну, зіпсовані були, згоріли, з мене повністю все списали і видали повністю всі нові речі. І м, грошове забезпечення відповідає тим е, посадовим обов'язкам, які виконуються. І як багато хто вважає із людей, що військовим Т Ц К там за повістки доплачуються, це абсурд, і це більше, я вважаю, провокація якась для військовослужбовців, які проходять службу в Т Ц К. Чим за цю роботу, там за ці повістки виписані, вручені, за ці, що вони одловили там людей, як говорять багато хто, то їм доплачують, це не так.
Формулювання від, відловили людей не ображає.
Ця формулювання більше пішла від російської, більше пропаганди, що ось такі Т Ц К відловлюють людей, що вони жорстоко поводяться з людьми. Хоч, м, Такого в нас не помічалося.
А якщо повернутися до побратимів, які після поранення повертаються до цивільного життя, е, як наразі ви вважаєте, їх досвід може допомогти в Україні?
Тут більше не побратимам надо, які повертаються з бойових, а людям надо більше, ну, до військовослужбовців, ну, які повернулися, пристосовуватися. Бо ці люди, ну, є контужені, є погано з психікою. Люди повинні це розуміти, а не навпаки, о, військовий пішов, де він контужений, він ще якийсь такий поганий. Тут більше треба людям, щоб вони до військовослужбовців, які повернулися, відносились адекватно.
То цивільні повинні працювати над собою в тому плані.
Так. Ну, просто люди деякі от не вірять, я в дев'ятнадцять років був учасником бойових дій, люди говорять так, що серйозно? Я говорю, ну да. Як, ну. Багато людей, ну, хто бачить молодого військового чи просто молоду, молодого хлопця, там, навіть без форми, який показує своє посвідчення, багато людей не вірять і думають, що він десь його купив.
В формі.
От.
Тобто такі навіть є <laughs> думки.
Є такі думки, да. Так само і думають, що люди, ті, хто в Т Ц К покупляли собі місця, покупляли інвалідності і все.
Якщо наразі взяти людей, і от ви можете до них звернутися в от таку от ситуацію, да? Що би ви хотіли сказати тим, хто вагається, чи варто виконувати свій обов'язок перед батьківщиною, чи ні?
На мою думку, варто. Тому що, як девіз Д Ш В, ніхто крім нас і завжди перший. І так само тут, ну, якщо ці люди, які вагаються, не підуть там захищати свій дім, ну, тут далеко ніде ходити даже, ну, не дім там, то завтра прийдуть росіяни, і що тоді? Ну, потікають, да, сім'ї їхні, діти. Для чого пішла більша половина у двадцять другому році воювати? За своїх сімей, за дітей, щоб діти жили спокійно, собі не боялися. От і все.
До речі, якщо говорити про двадцять другий двадцять четвертий роки, різниця патріотизму відчутна для вас?
Звичайно, є велика різниця є. За у двадцять другому люди більше були згуртовані, більше до військових відносилися з повагою, з розумінням тим, що вони виконують завдання такі, від яких не можуть, можуть і не повернутися. А зараз до військових ставляться, та, їм гроші платять, в них все є, а вони не розуміють, що деякі та, та ж машини – це розходний матеріал. Це чисто вона є, прилетіла еф пі вішка, її немає. Чи так само артобстріл якийсь, арта б'є далеко і все, машини немає. І так само військові собі купляють і машини, і деякі спорядження. Ну, якщо спорядження в плані краще бронежилет, там, кращу каску, кращу екіпіровку, Ніхто ж не забороняє купляти форму, яка йому зручна, яка, ну, краща, може б, даже, деяка.
Ставлення з- змінилося.
Звичайно, змінилося.
Вам здається, що люди звикли до людей в формі навколо себе, і тим самим ставлення змінилося?
Так, звикли. Це для людей так само і війна, ці сирени, і це все, там, дрони, ці шахеди, все для них, ну, це буденність.
Ну ви ж розумієте, що це не буденність, тому що ви були в тих містах, де це не буденність. Взагалі, як ви ставитесь до того, що наші люди, ну, в більшості випадків нехтують загрозами?
Ну, вони просто не розуміють до тих пір, поки не прилетить. От якщо буде прилітати, тоді будуть люди розуміти, що таке війна. А зараз більша половина забула, що таке війна. Всі спокійно собі відносяться, всі гуляють там, а тривога, а шахеди, ну добре. А прилетіло в якийсь будинок, знехтували, там не спустилися кудись чи просто. І все, і людей цих немає.
Таке питання. Зараз соціальні мережі, якщо відслідковувати соціальні мережі, особливо TikTok, він весь в Буковелі, відпочинку на курортах. Як взагалі військові ставляться на такі, а, такі рілси, на такі а, відео, коли люди викладають, особливо чоловіки, які відпочивають, у них все класно, гарно, а тут окоп, або Т Ц К після поранення, або якесь бойове завдання. Як ви реагуєте на такий а, фон засобів масової інформації?
Це вже стала буденність.
Це теж буденність?
Так.
Тобто хтось плаче, хтось грається.
Багато. Так, бо люди не розуміють. Люди почнуть розуміти тоді, коли, наприклад, його, він буде там сидіти в окопах, от він скаже: от да, тепер я розумію, як їм там було, чи отримає там, не дай Бог, прилетить щось у нього, там його будинок, чи отримає десь там поранення від ракети якоїсь, чи шахеда, і потім він буде розуміти. А для них зараз, як сказати, два різних світи. Там відпочинок, там війна і смерть.
А як військовому це все усвідомлювати, що тут відпочинок, тут війна і смерть?
Військовий привикає до цього. Їм становиться якось уже...
Ну, гасне патріотизм?
Він не може гаснути, то що, от, наприклад, я б пішов би, да, зараз, якщо б мене якась би там бригада б забрала, я б далі воював би.
А, тобто ви б воювали, якщо б бригада забрала?
Да. Так. Тут а, більше люди знецінюють військових. От на, на теперішній час це просто військовий. От, а, він тут. Хорошо, немає його, немає військових. Добре.
Я би так не сказала, тому що військові все одно це зараз нова еліта нашої країни. Нові люди, які, ну, це титани, я не, не знаю, як сказати. Знецінення ж, мабуть, йде не тільки там від людей, від держави, є ще якісь фактори, які впливають на знецінення.
Ну, чому? Держава зараз більше намагається допомогти військовим, наприклад, Армія Плюс, та ж сама з переводами, там так само можна все. Вона більше до військових там пільги, допомога, виплати, якщо при пораненні чи при інвалідності отримують.
Чи є у вас працівники Т Ц К, які, нам, на- наприклад, там не мають руку, там, з протезами?
У мене є.
Угу. Тобто Т Ц К – це вже такий ветеранський кластер, можна так сказати. До речі, як ви бачите Україну після війни і яка, як ви бачите роль ветерана, тому що ви вже, мабуть, ветеран війни в такому молодому році, а, ну, вже коли після перемоги?
Після перемоги, як ветерана. Більше, що люди будуть усвідомлені, вони будуть хотіти змінити нашу країну до кращого майбутнього для своїх дітей, для чого вони і пішли, щоб змінити цю країну.
Змінимо. Люди будуть цінити цей внесок, ці жертви, які З С У зробили, і всі небайдужі люди заради перемоги і мирного неба. Як ви вважаєте? Або чи, забу... чи може взагалі це забути народ наш чи ні?
Ну, так само, ну, люди не забудуть це. От воно зараз, ну, наприклад, пройде п'ять років, шість років, воно не забудеться, люди навпаки будуть згадувати, що були військові, там, які вже загинули, які зараз ветерани, що вони стали на захист батьківщини, не побоялися. Відповідальність, це дуже можна сказати, це так.
А до речі, про військових. О, Яку, як ви бачите українську армію після перемоги? Яка, яка, якою вона повинна бути?
Вона буде сильною.
До речі, яка військова спеціальність така для вас надсучасна? Можливо, хтось, хто дивиться, захоче вступити до лав З С У, там, отримати освіту професійну військову. Яку б ви порадили військову спеціальність, таку, яка може стати спеціальністю майбутнього?
Еф пі ві-дрончик.
Тобто небо.
Да, це дуже гарно. І якщо в цивільному житті буде знімати свадьби.
А, контент?
Да, свадьба, день народження.
Тобто все це можливо.
Звичайно.
Якщо про вас написали би кни- книжку або е, підручники з історії, що б ви хотіли, щоб про вас написали?
Даже не знаю, тут я звичайний, так само, як і всі тут, а хто знаходиться. Я звичайна людина, яка просто...
Ну добре, ну от вас читає дитина, якій, якій, наприклад, там дванадцять-тринадцять років. Яке ваше життєве кредо? Що б ви їй сказали?
Що не треба боятися. І вибір є завжди, яким не був важкий.
Такий ваш заповіт для нащадків.
Да, вибір є завжди.